Друзі, всіх, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew. Сьогодні у нас незвичайний бій. В рандомі це рідко буває. чотири тяжа і три ПТшки з обох команд. Граємо на об'єкті двісті шістдесят вісім і бачимо цей сетап. І хтось там має бути стежкою, тому вирішую, що треба їхати праворуч. Ну, це саме і робимо. Чому так вирішив? Тому що гадав, що хтось тут має бути теж з противників, і ми маємо цей напрямок, звісно, забирати. Зараз вже бачимо по міні-карті, що у нас ІС сьомий вривається просто на наших тяжів. Вже він отримав там плюху. Тут закатуємо на горочку. Всі, майже всі танки зараз в засвіті. Прокатився, бачу, що там десь фігурує Яхпанцер Е сто, але броня не пробита. З пострілу і через всю карту, коли стріляю, бачу, що не дуже достатня в нього швидкість польоту снаряду, тому думаю, що якщо грати позиційно із якихось таких точок через всю карту стріляючи, то, мабуть, треба ставити оборудку на швидкість польоту снаряду. Бо знову Ф В двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три. Ну, туди е, <laughs> буває рідко, що не заходить е, снаряд або не пробиває. І тут через всю карту так само не пробиваю. Зробив два постріли, безрезультативно. Тим часом у нас в команді союзників мінус два тяжа. Дуже погано, бачу, що тут Фоч приїхав, теж правильно робить, обходить е, з флангу, але тут допускаюсь помилки, і через мене Фоч вихватує просто половину Х П. Е, не спеціально я його під, підставився під нього. Е, Ф В двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три вилітає в ангар. Його бачив, добрав його. Тапок теж шотний, виходить в ангар, забираю. Вирівнюємо рахунок трошки, три три зараз маємо наразі. І стосовно цього також два тяжі і однієї ПТшки немає. Маус п'ятсот дев'яносто дев'ять отримує в борт башні.
От я отут Йоха побачив вже в самий момент його чекнув, але, на жаль, вже подумав, що треба Ягу грати, поки на неї ніхто не дивиться. Але від Яги отримую на дев'ятсот. Маус, до речі, правильно робить. У нього башня трошки е, повернута, і я наразі не пробиваю. Я бачу, що не пробиваю в башню, але в самий останній момент кидаю в Йоха і не попадаю. Не влучаю просто в Йоха. Чекаю і Мауса, і праворуч у нас е, Ях Панцер Е сто. Відвернув, відвернув все-таки башню Маус. І Маус вже в ангарі три три знову рахунок, вирівнюємо. ФВшка дев'ятсот шістдесят сім хп має. Ну, тут просто, це просто космічний постріл. три тисячі дамагу ми вже маємо на стрілах. А Йох хитрун. Чомусь не вкатив на мене. Вони мали вкатувати з Ягою, і тоді був би результат. І, друзі, бачите, я ніколи не стою в прицілі, завжди приціл вмикаю безпосередньо перед пострілом, тому що решту часу я перебуваю в аркадці, тому що треба бачити. Все, не стріляємо, вийшли із приціла, тому що треба бачити положення танків не тільки на міні-карті, а ще й бачити вживу. Наприклад, Ягу ми вже довго не бачимо. Хочеться забрати ФВшку, але, як ви розумієте, ФВшка теж не підставляється. Два танки у нас на центрі карти стоять, чекають. Не зрозуміло, чого чекають. Чогось чекають. Стали на захват. Яхпанцер Е сто теж не дуже хоче тут підставлятися. Я тут варіативно клацаю між голдою і ББшкою і на голді не пробиваю ягу. До речі, з передостанньою обновою ягу добре зашили, зашили щоки. Пробивається, да, але трошки важче стало. сімсот вісімдесят сім не проходить альфа. Якщо б альфа у ягі пройшла, в неї альфа на ББшки косарь, то дірка б оця в танку була б трошки більше, і ми б вже були в ангарі. Але це помилка. Я забираю ягу, і лишаються у нас еф ве двісті п'ятнадцять б сто вісімдесят три.
Як і казав, на відкаті, на відкаті назад ствол опускається трошки нижче і від рельєфу можна закидувати такі постріли. Друзі, це перемога. чотири тисячі двісті сорок дев'ять одиниць дамагу, медаль Пула, шість танків майстер. Ну і за такий бій сто двадцять тисяч сіри ми отримаємо. Навіть не в топі, Йох накидав більше, але я вважаю, що результативність такого бою, от якби Фоч не поїхав до мене і якби ми не заїхали з цієї сторони, то, мабуть, катка була б злита. Друзі, я вам дякую за перегляд. Пам'ятайте, що все буде Україна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарних боїв. Пока!